Так, привіт всім. Привіт всім, хто приєднується, хто буде дивитися в записі, тому що я постараюсь зберегти цей ефір, якщо все буде добре. Хто зі мною не знайомий, мене звуть Оксана Рівіс, я коуч, ченеллер, наставник по роботі з мисленням і станом. Сьогодні тема нашого ефіру, ми будемо говорити про осуд, про критику, критику себе, критику інших. І всі, хто буде дивитися в записі, у нас буде сьогодні практика. І її обов'язково зробити, якщо ви серйозно відноситеся до свого розвитку, якщо ви хочете почати працювати із такими моментами, як критика, осуд, вам важливо зробити цю практику. Отже, ми починаємо. Осуд і критика – це ті емоції, це ті важливі пункти, які, на жаль, є в нашому суспільстві. І люди через те, що їх певним чином виховували. Так, привіт, хто приєднується? Так, привіт. Буде запис, я спеціально поставила на запис. Привіт. Буду зараз залишати чат для коментарів, ми будемо сьогодні робити практику. Отже, я сьогодні поговорю про осуд, про критику, і ми зараз почнемо. Будемо говорити на оці цікаві теми. На жаль, дуже багато хто з нас знаходиться на родовому рівні. Що таке родовий рівень? Родовий рівень – це базовий рівень свідомості, на якому ми з народження. Тому що у нашому суспільстві закладаються певні програми нашими батьками, нашим суспільством, нашими вчителями там, зі школи, з університету. І дуже багато хто з нас стандартно звик, що якщо хтось робить не так, якщо хтось не такий, значить з ним щось не окей. І це сприйняття людини ми можемо змінити тільки в собі. Тобто на інших ми впливу ніякого не маємо, і ми не можемо зробити так, щоб інші нас не осуджували. Ми можемо тільки почати з себе, і спочатку в собі ми розбираємося. Спочатку ми занурюємося в себе, занурюємося в те, що ми хочемо, щоб з нами якось поводилися, щоб з нами нам допомагали, щоб нас хвалили. Це така перспектива у всіх людей, всі хочуть от цієї похвали. Але Зараз ми будемо робити практику, і ви все зрозумієте. Але, на жаль, наше суспільство побудоване в певних програмах, і всі ми народжуємося з тим, що завжди є хтось кращий. Нам навіть зі школи прививали такі установки, що ось Маша, наприклад, класно вчиться, а ти, не дотягуєш. Або навіть в класі, от коли ми вчилися в школі, нам завжди казали, дивіться, а ось він дуже класно знає математику, а ось він дуже класно малює, а ось вона дуже класно співає. І пам'ятаєте, в нас були уроки, і у нас були такі творчі професії, там малювання, креслення і так далі. І у одних дітей є навик до малювання, а в інших дітей нема цього навику. І що відбувається? Нас критикують з народження. І якщо нас критикують, це закладається в нашу свідомість про те, що з нами так можна, тому що ми якісь не такі. Але чи правда це? Чи правда те, що є погані, є хороші, є успішні, є неуспішні, є люди, які готові, наприклад, там, співати, є люди, які не готові співати. Звичайно, є таке поняття, як талант, але ми в дитинстві дуже багато у собі зажимаємо. Ось я сьогодні якраз робила розбор і розповідала дівчині про те, що мені колись в дитинстві казали, що я дуже погано співаю. Тобто в мене немає слуху, в мене немає голосу і так далі. Але я дуже любила це робити. І в мене є слух природній. Хто би що мені не казав, я знаю, що він у мене є. Якщо ви зайдете в мій інстаграм, у мене є там така обложка з квітами, з розами, і я там співаю. І мені там дуже багато хто написав, Боже, який в тебе класний голос. І я раніше боялася там співати, проявлятися, співати навіть вдома біля чоловіка, який там є моєю опорою і підтримкою. Ну, мені було стидно. Але я собі думаю, якщо я не хочу бути співачкою, значить, ну, з цим все окей, значить, я можу співати просто. Ну, немає в мене голосу, ну, то й немає. Але правда в тому, що у мене є голос. І якщо би я зараз поставила собі ціль, що я хочу співати, я йду на вокал, і я беру і треную свій голос. Це тренування. Це так само, як в спорті. Я ніколи не думала, що я буду ходити в тренажерний зал і буду піднімати вагу.
Але коли я пішла в зал, я зрозуміла, що я можу. І це просто навик, це просто тренування. Тобто, так дуже багато в нашому житті. Звичайно, є таке поняття, як талант, і цей талант є у кожного. У кожного він свій. Хтось вміє вишивати, хтось вміє малювати, хтось вміє співати, хтось вміє танцювати, хтось вміє складати якісь схеми, пазли, кросворди вирішувати. Тобто це талант. Але ми цей талант в собі зажимаємо, тому що нам здається, що це дурниця взагалі-то. Правда в тому, що це неправда. Ну, це неправда, що це дурниця. І коли ми йдемо в творчість, коли ми проявляємося як творча людина в будь-якій сфері, навіть якщо ви цим не займаєтесь, то це вам відкриває ваш оцей момент проявленості. І якщо ви бачите, що у вас реально це виходить, яка різниця, хто що вам говорить? І повернемося до теми критики і осуду. Тобто критика і осуд – це перший родовий рівень. Ну, так, якщо брати по чакрам, це перша чакра, родовий рівень, на якому сидить, ну, не знаю, більша частина людей. І це родовий рівень, це там, де багато обід, це там, де багато осуду, це там, де ви критикуєте себе і критикуєте інших. Але якщо зараз піти в правду і задати собі питання, чи я колись когось критикував, яка буде ваша відповідь? Ваша відповідь буде, ну, так. Якщо ми йдемо в правду, то так. Я така сама була. Але що змінилося в цієї людини? Просто подумайте, що змінилося в цієї людини, коли нам, наприклад, не подобається те, що вона робить. Що в неї змінилося? Чи перестала вона щось робити? Ні. Чи перестала вона співати, наприклад, якщо там співачка нам не подобається? Ні. Якщо ми критикуємо політиків, чи перестали вони займатися своєю діяльністю? Ні. І я скажу наступний момент. Давайте поговоримо про те, як критика, осуд пов'язані з грошима. Получається, яка ситуація? Всі ми хочемо заробляти. І якщо ми говоримо про такі суми до $1000, то ти можеш їх заробити з будь-якими емоціями, ну і то не факт, тому що все залежить від людини. Але якщо ми говоримо про суми 5, 10, 20 тисяч доларів, зрозуміло, що ми говоримо, якщо людина заробляє 5-10 тисяч доларів, це вже є якась команда, тобто вона не сама заробляє ці гроші, а відповідно в неї є вже якийсь хоча б один помічник. І виходить так, що коли людина йде у великий масштаб, у великий бізнес, то не може бути фізично, такого не може бути, що вона буде всім подобатись. Тобто її діяльність буде всім подобатись. Згадайте будь-який бізнес, або якийсь бренд, або співачку, актора, будь-кого. Чим більше в людини аудиторії, чим більше в людини, цей масштаб, тим більше людей її бачить, тим більше людей там у неї купує. І невже ви думаєте, що всі люди задоволені? Такого не може бути. Тому, знаєте, чому не задоволені? Тому що у кожної людини свої потреби, у кожної людини свої смаки. І якщо ми, коли за нас щось говорять, наприклад, коли нас критикують, якщо ми беремо це на себе, то ми беремо відповідальність за думку іншої людини. А ми не можемо брати відповідальність іншої людини на себе. Розумієте? Так, давайте ми зробимо з вами практику. Давайте, якщо ви готові, я бачу, тут є Тоня. Скажи, Тонь, привіт, ти готова? Можеш взяти листочок і ручку? І ми зараз зробимо класну практику.
Привіт, на жаль, зараз я не можу. Я ще на роботі, тому я через навушник вас слухаю.
Так. Добре, супер, нічого страшного. Давай зробимо так. Я зараз проговорю, і хто буде дивитися в запис, в тому числі ти, і там хто буде приєднуватися, хто приєднується, ми зробимо одну практику. Пропишіть свої базові потреби і можете потім навіть скинути мені в особисті потреби, ну, в особисту переписку або скинути в чат коментарів, який зараз я вислала. Пропишіть свої базові потреби. Що таке базові потреби? Це їжа, вода, їда, типа їжа, вода, одяг. Що ще може бути? Напевно, якісь такі речі, предмети нашого декору, наприклад, в будинку. Це можуть бути навіть постільна білизна, це можуть бути будь-які предмети наших базових потреб. Ви прописуєте свої базові потреби. Пару хвилин чекаємо, можете, хто буде дивитися в записі, поставити на стоп. І тепер задайте собі питання, просто подумайте про це. До вас, уявіть собі ситуацію, до вас приходить людина і каже вам, от ти, наприклад, їш рибу, а я її не їм. І вона вам каже, вона така гидка, я й терпіти не можу її запах, я терпіти не можу цей смак. Що ви відчуваєте? У вас буде бажання не їсти рибу?
Як ви думаєте? Правда, це смішно. Другий момент. Ви носите білу кофту. Ну, ви любите білий колір, носите білу кофту. І вам людина каже, нащо ти оділа білу кофту? Ну, вона може запачкатися. Вона вицвіте, там, втратить колір, буде чорна, жовта, будь-яка. Як ви подивитесь на цю людину? Дивіться, просто уважно подумайте. Я підбираю для вас зараз такі прості речі на базовому рівні, щоб ви просто розуміли. Тому що я завжди, по-перше, за практику, а по-друге, за те, щоб людям легко доносити інформацію через їхні такі життєві потреби. Правда, це нелогічно. Правда, ми скажемо, ну і що, що вона тобі не подобається? А мені подобається, я не перестану одягати білу кофту і їсти рибу, тому що вона тобі не смакує. Тепер уявіть іншу ситуацію. Я думаю, ви бачите дуже часто, коли є, наприклад, якісь великі блогери або медійні особистості, і під їхніми постами дуже часто пишуть різні коментарі. І ви, як спостерігач, заходите на аккаунт і бачите, що, ну, в принципі, класна людина, говорить розумні речі, тут ще залежно від того, чи вона вам подобається, чи не подобається, але факт залишається фактом. Ви зайшли на такий аккаунт і бачите оцю хейтерську атаку. Тобто всі накинулися на одну людину. А ви зі свого боку бачите цю людину, можливо, іншою. Вам теж може щось не подобатись і подобатись. Помітьте таку річ. Як ви почуваєтесь в такому просторі, коли когось хейтять? Якщо брати таку нашу базову цю емоцію, яка називається, ну, ми жаліємо людину. Це неприємно. Нам за людину вже неприємно. І ми сопоставляємо з собою, а як би я повелася? Напевно, мені би було боляче. Або мені все рівно, або вони праві. Тобто, якщо у вас є оця емоція, що або люди праві, або щось не так, але якщо ми говоримо не про ваше відношення, а просто в такому просторі, правда, ну це неприємно. Але ви дивитесь на цю людину, і ця людина живе своє життя. Їй теж може бути неприємно, але вона продовжує жити. Вона ж зараз не піде, вибачаюся, не повіситься чи не пригне з моста, тому що її захейтили. І виходить, це онлайн. Ну, це все відбувається онлайн.
І в нас, коли нас осуджують, у нас на базовому рівні, на підсвідомості виникає момент, що нас можуть поранити, вбити, але нам ніхто нічого не зробить. Абсолютно ніхто. Тому що якщо нам щось зроблять, це вже злочин. Але більшість людей просто словами говорять. Але далі своїх слів вони не заходять. Тому ще дуже важливе ваше відношення до себе. Тобто, якщо ви себе цінуєте, якщо ви себе поважаєте, якщо ви вірите у свою справу, то що би вам не казали, ви знаєте, який у вас досвід. Ви знаєте, що у вас є якісь вже відгуки, хтось вже колись, хоча б один раз вам сказав, що ви класні, значить, у вас вже має закладатися думка, що це правда насправді. І до чого я веду зараз? <clears throat> Я веду до того, що насправді цей осуд, критика і так далі, це наш такий базовий страх, але він ілюзорний страх, тому що слова, вони не заходять далі. І треба це розуміти. І на групі, яку я зараз буду запускати, ми будемо дуже глибоко з цим працювати. Ми будемо там проводити ефіри, я буду записувати аудіолекції, і ми будемо витягувати корінь кожної людини, корінь проблеми кожної людини, чому в неї виникає цей осуд, з чим це зв'язано. Тому що я в першу чергу працюю із психосоматикою людини, і я копаю глибоко. І зараз я от сказала оці слова, от такі приклади навела для того, щоб просто ваш мозок зрозумів, що це безпечно. І це та сама аналогія з одягом, із рибою, із будь-чим. Ну, людині не подобається те, що ви робите, але це її думка. Це просто вона має право від народження думати по-своєму. А ви маєте право думати, хотіти і робити по-своєму. І коли відбувається цей конфлікт, у нас несостиковочка, у нас не співпадають наші інтереси, тоді хтось наважується хейтити, але коли вас хейтять, справа, увага, не у вас, справа у людині, яка це робить. Тому що вона може собі не дозволити це проявлення, яке робите ви, вона собі може не дозволити зробити перший крок на шляху до якоїсь діяльності, і це її біль. І ще один інсайт.
Людина, яка осуджує, людина, яка критикує, вона завжди відчуває біль. І просто задумайтесь, навіть коли ви когось критикували, у вас швидше за все була або заздрість, або ви так само хочете. Тобто у вас теж таке було, і в мене таке було, і в багатьох таке було. Тобто справа не в людині, яку хейтять, а справа в тому, хто хейтить. І треба зрозуміти, що якщо вам хтось говорить, а увага, дуже часто люди прямо вам ніколи не скажуть. Вони скажуть поза очі, тому що якщо вони скажуть в очі, ви можете їх послати, ви можете пустити агресію, а люди бояться агресії, тому що це базовий страх інших людей. Тобто це не має нічого спільного з реальністю, але люди дуже часто собі нав'язують, а хто про мене скаже, а що про мене скажуть. А справа в тому, а правда в тому, що вам в очі дуже мало хто може щось сказати. І навіть близькі, якщо вам скажуть щось, чоловік, мама, подруга і так далі, якщо ви скажете одну фразу, то все це може припинитися в один день, я вам це гарантую. А знаєте чому? Тому що коли ви говорите те, що ви хочете, і говорите те, що з вами так не можна поводитись, це ви будуєте свої особисті кордони. Критика, осуд, оця вся історія, вона пов'язана з особистими кордонами. І знову ж таки ми повертаємося в себе. А який у вас контакт з собою? Тобто це дуже важливі моменти, і з цим треба працювати. Я зараз роблю розбори, безоплатні розбори, на які можна прийти будь-якій людині, експерт, наставник, неважливо хто ви, чим ви займаєтесь, ви приходите на розбір, ми розбираємо всі ваші програми, патерни поведінки, що вас зупиняє, ваші проблеми. І що я бачу в анкетах? Дуже багато боїться починати щось нове. Тому що, чому боїться починати? Не тільки тому, що боїться, що щось не вийде, а боїться, а що скажуть люди? А зараз мені скажуть, а ти опять щось починаєш, а ти опять щось вирішила, придумала. У нас же програми сидять, що нам треба вивчитися на вчителя, наприклад, і 10 років працювати, і до кінця віку працювати до пенсії вчителем. У нас це не закладено з дитинства, що можна змінювати професії. Коли я працювала на дуже багатьох роботах, Я працювала і в водоканалі, я працювала касиром, я працювала інкасатором, я працювала менеджером по продажам, я працювала візажистом, до речі, в б'юті-сфері. Я робила брови, макіяж і так далі. Тобто я різні сфери пробувала. І потім я пішла в онлайн, і в онлайні я вже зачепилася, тому що я взяла там сферу маркетингу. І потім я перейшла в коучинг, тому що коучинг, до речі, завжди був у мене в підсвідомості. Я завжди допомагала людям. Я завжди знала дати їм таку пораду, від якої людина, робить нові дії і отримує якийсь новий результат. Просто тоді я була не <laughs> голосно сказала, не голосно про себе заявляла, що я там коуч. І зараз я йду більше в психологію, тому що є коучинг різний, є більш з психологічним напрямком, є бізнес-стратегії коучинг. Я працюю з психологією, я працюю з підсвідомістю, я працюю з ченнелінгом, тобто я є провідник і я проводжу енергію через людей і через себе. Тому така ситуація з цим. <clears throat> А насправді це дуже цікава тема. І я хочу так сказати, що одне ще скажу, основне. Знаєте, чому ми боїмося критики? Чому ми боїмося осуду? Чому із цим не потрібно боротися? Тому що кожна людина, як я вже сказала, з правом народження має право мати свою думку. І коли ви реагуєте на ті слова інших людей, на критику, на ці всі історії, то тоді ви не даєте людині мати свою думку. Ви її блокуєте, її волю, а це її воля. Але я вам більше скажу, ті люди, які сьогодні вас осуджують, завтра вони до вас звернуться за допомогою. Це практично визнаний факт. <laughs> Тому я вам чесно скажу, звичайно, я розумію, що не можна там за один ефір це пропрацювати і так вам розжувати цю тему, але те, що я вам зараз сказала, це база. Над цим просто треба сісти і подумати. І згадайте рибу, і згадайте одяг. Якщо вам хтось до вас хтось приходить і каже, чому ти носиш білу кофту, а ти на нього подивишся, ну, бо я так хочу. Звичайно, є такі люди, які скажуть, ну да, біла кофта, ну да. Це означає, що у вас нема своїх кордонів, це означає, що у вас нема своєї думки. Це означає, що ви не в контакті з собою, тому що коли ви в контакті з собою, у вас такий заборчик навколо вас. І оця історія про те, що ну це моє життя насправді.
І другий ще один момент скажу, останній. Дивіться, <clears throat> ви заробляєте певну суму. І у вас є, наприклад, заробіток, і у вас є, наприклад, ви просідаєте в доході. Скажіть мені, будь ласка, якщо у вас є проблема, наприклад, у вас є задача збільшити дохід, чи не буде смішним, якщо вам зараз прийдуть і скажуть: слухай, а давай ми підемо з тобою, не знаю, косити траву за той час, коли ти, замість того, щоб ти заробляв гроші. Ви скажете, ну, в мене є ціль. Якщо ця людина вам скаже, ти дебіл після цього, бо ти зі мною не йдеш, а ти йому скажеш, ну, а мені треба закривати мої базові потреби. А що я буду їсти? Ти мені принесеш тарілку супу? Чи ти мені принесеш миску рису, як кажуть? І як я буду жити? А ця людина вам не допоможе, вона тільки може говорити, використовувати вас у своїх інтересах. Чи правильно це? Чи правда те, що інша людина має вплив на ваше життя? І з цього випливає інший момент. Випливає момент той, що ви несете відповідальність за своє життя. Ви несете відповідальність за свій дохід. Ви несете відповідальність за своє здоров'я. Але коли ви досягнете чогось, уявіть собі, ви йдете до своєї цілі, целенаправленно. І уявіть собі, через 2 роки ви сидите під пальмою на Мальдівах. І вам в цей час пишуть: Віка, в тебе такий ужасний купальник, ти там фото виставляєш, такий ужасний купальник, а парео, як де ти могла такий секонд-хенд купити? І що ви скажете? Ну, вам буде все рівно. Тому що коли ви знаєте, куди ви йдете, і слова інших людей, критика, осуд і так далі, це фоновий шум. У цьому немає логіки. Вам буде все рівно. Якщо ви будете десь там, вам уже буде все рівно. І уявіть собі, людина вам каже, <clears throat> наприклад, ти сидиш в такій якійсь смішній машині, а в цієї людини машини немає. Ну і що можна сказати такій людині?
Нічого, логіки немає. Тому оці всі процеси, вони дуже важливі. І оцю практику, яку я дала, просто виписати базові потреби і виписати, ну, як ви будете реагувати, коли вам людина скаже на те, що там у тебе щось не так. Як ви будете реагувати на це? Ну, вам буде смішно, бо це дитячий садочок, розумієте? Так, давайте так, Тоня, скажи, будь ласка, можливо, у тебе є якісь питання?
Ні, наразі немає питань.
Немає питань, так? Я так зрозуміла, ти в дорозі, так?
Я зараз на роботі, тож не дуже можу розмовляти.
А, все, зрозуміло. Добре. <clears throat> Добре, тоді я вам дуже раджу передивитися, можливо, переслухати ефір, буде в записі. Я бажаю всім класного вечора. Буду грузити запис обов'язково. І якщо ви переглянете цю запис, подивіться, будь ласка, напишіть в коментарях, напишіть зворотній зв'язок, як вам. Це була така шапочка, це була база, яку я пропрацьовую зі своїми клієнтами, з якою я буду працювати. І, звичайно, я всіх вас запрошую до себе на розбір. Він безоплатний. Ще така можливість буде десь тиждень. Чекаю всіх, пишіть, які у вас виникли емоції, думки, давайте спілкуватися. І всього вам найкращого і гарного вам вечора.
Дякую вам.